Трудові будні Балтського водоканалу. Майже щодня працівникам підприємства доводиться ліквідовувати наслідки поривів водопровідної мережі. Через застарілу систему такі аварії стали звичною справою. Втім, директор «Балтаводоканал» Алік Табачник розповідає, за останні два роки вдалося замінити значну частину старої мережі, втім це лише початок. Для комфортного і безперебійного водопостачання слід зробити заміну ще близько вісімдесяти кілометрів водопровідної системи. А поки що доводиться ремонтувати та усувати існуючі проблеми.
Маємо порив по провулку Каретнянської біля будинку сімнадцять А. Аварія сталася на трубі діаметром сто міліметрів. Йде чавунна труба стара, але на ній є металічна вставка, яка була зачеканена раніше. Прогнила нитка, зараз перечеканюємо. Близько п'ятсот абонентів наразі знаходиться без водопостачання. З восьмої години ранку розпочали роботи, плануємо близько тринадцятої завершити.
Наскільки це є повсякденним у вашій роботі? Наскільки часто відбуваються взагалі такі пориви в межах міста і громади?
Пориви трапляються досить часто, тому що маємо дуже зношені мережі, але порівняно з минулими роками їх стає менше, тому що дійсно проводиться багато роботи. За минулий рік ми замінили близько п'яти кілометрів мереж, позаминулий рік також близько п'яти кілометрів мереж. Тому якщо планувати роботу такими темпами, дай Бог, ну, аварій буде все менше і менше становити і буде менше незручностей для наших абонентів. Дійсно, що мережі будувалися там в шістдесятих роках, п'ятдесятих, ну, приблизно, мабуть, кілометрів вісімдесят, мабуть, ще треба замінити. Ліквідація даної аварії приблизно для підприємства обходиться п'ять-шість тисяч гривень, і це повсякденна робота. Ну, це якщо ми говоримо про трубу діаметром сто міліметрів. Вчора ми мали більш серйозну аварію, вона сталася на водогоні діаметром чотириста міліметрів, лопнула чавунна труба. На ліквідацію потратили майже весь день, було задіяно більше техніки, більше людей, тому там збитки для підприємства значно більше, мабуть, це тисяч двадцять гривень. Кожна копійка для нас є важлива, тому намагаємося там, де потрібно замінювати навіть там три, п'ять, десять метрів тої труби, яка вже зношена, намагаємося її замінювати, щоб мати менше аварій, менше виїжджати. Зараз розглядаємо питання на наступний рік спільно з міською радою для встановлення сонячних панелей, тому що ми маємо здорожчання електроенергії, що призведе знову для, до зростання тарифу, але щоб це не робити, Плідно працюємо в цьому напрямку, щоб за це літо встановити хоча б одну-дві насосні станції, запитати від сонця.
Також Алік Табачник нагадує про необхідність вчасно передавати дані за використану воду та здійснювати оплату. Додає, абонентський відділ продовжує свою роботу і всі можуть у разі необхідності з'ясувати існуючі питання. Втім, готівкового розрахунку через касу вже немає, тому абонентам доведеться під час оплати користуватися послугами банків. Також можна скористатися чат-ботом в Телеграмі чи електронним кабінетом.
Абонентський відділ не прекращав свою роботу, тобто абонентський відділ працює, він розташований так, як був розташований в гостиниці на другому поверсі. Можна завітати, передати показники особисто, перезаключити договір. Тобто абонентський відділ як працював, так і працює. Ми закрили тільки касу, зараз немає готівкового розрахунку. Тобто її можна через свої банкінги оплатити через телефон, або сходити в банк, в касу. Якщо це пенсіонери, ну, ви отримуєте пенсію в Ощадбанку, то там є льготи для тих, хто отримує пенсію, або якщо ви є у вас рахунки в цьому банку. Через їх, через їхні додатки там взагалі безкоштовно можна заплатити за воду без комісії. Для того, щоб передати показники, можна завітати в абонвідділ, можна зареєструватися в телеграм-чат-боті, це не, не важка процедура, в пошуку пишете «Балтаводоканал», вам вибиває реєстрація. Для реєстрації вам буде необхідно знати ваш особовий рахунок, який прописаний в углу в ваші старі паперові книжки, які, якою ви користувалися для розрахунку, та прізвище, на кого складений договір за даною адресою. Якщо виникають якісь питання, можна завітати до, до абонвідділа, де вам дівчата допоможуть зареєструватися, або зателефонувати два дванадцять два нуль, або написати в месенджер. У нас є група в Фейсбуці, ми відповімо та допоможемо зареєструватися.
А от яка зараз ситуація? Чи багато боржників, чи є якісь борги у підприємства, у людей перед підприємством?
Наразі підприємство працює в штатному режимі, боргів по заробітній платі, по електропостачанню з постачальниками немає. Є борги по населенню, але вони не дуже великі, ми працюємо з цим. Тому, користуючись нагодою, хочу нагадати, що це дуже важливо розраховуватись місяць в місяць для стабільної роботи нашого підприємства, щоб ми могли цілодобово подати людям воду.
До якого числа треба розраховуватися?
Розрахунок проводиться до десятого числа, а показники ми передаємо до е, останнього дня, останнього робочого дня місяця. Тобто можна подати з двадцять п'ятого до тридцятого числа, наприклад. третього числа у вас в вашому там Приват двадцять чотири або Ощаді буде нарахування і можна вже розрахуватися за надану послугу.
Тож Алік Табачник нагадав алгоритм використання електронного кабінету та чат-боту.
Переходячи за посиланням my balta voda крапка com крапка ua, це є наш кабінет.
Платників наших, вам буде необхідно зареєструватися. Є два варіанти реєстрації. Перший варіант – це реєстрація за платежем. Переходимо нижче. Далі вам буде необхідно вказати вашу електронну адресу, особовий рахунок, який зазначений на книжці платників, які ходили, відвідували наш абонвідділ. Також він вказаний в договорі. Якщо цієї інформації у вас немає, ви можете зателефонувати в наш абонвідділ, ми обов'язково вам його підкажемо. Далі вам буде необхідно вказати ваше прізвище, тільки прізвище, дату платежу останнього та суму. Проставити згоду з ліцензіонними умовами, натиснути «Реєстрація», після чого вам на вашу електронну адресу прийде лист, в якому необхідно буде підтвердити ваш пароль, скопіювати його. Після цього ви зможете вже зайти, вказати свою електронну адресу та пароль той, що вам прийшов в листі. Є другий спосіб реєстрації – це реєстрація за кодом активації. Тут також треба буде вказати вам електронну адресу вашу, особовий рахунок, прізвище абонента та код активації. Код активації ви можете дізнатися в нашому абонвідділі. Переходячи в кабінет, ви можете подивитися свої платежі, коли ви проводили, показники приладів, нарахування помісячне, друк квитанції можна зробити, передати показники. Тобто, от ми переходимо в введення показників, останні показники. Тут вводимо показники, які вам необхідно передати. Вводимо показники та натискаємо передати, передати ваші показники. Показники будуть відображені в вашому кабінеті на наступний день після обробки даних нашими спеціалістами. Також є варіант у нас з Telegram-ботом. В Telegram-чат-боті, так же само в Telegram-чат-боті є така ж можливість, як і в кабінеті платника, передати показники, зробити налаштування під себе, подивитися ваші показники, які ви передавали. Всі платежі, які ви робили за останні три роки, вони відображаються в історії, тому якщо у когось виникає питання спірне щодо нарахувань та оплат, це можна все вирішити або за телефоном, або завітавши в наш абонвідділ. Йдемо в Телеграм, в пошуку пишемо Балта водоканал, Вас виб'є чат-бот К П «Балтаводоканал». Переходимо та тиснемо «Розпочати». Для реєстрації вам буде необхідно знати ваш особовий рахунок. Після вводу вашого особового рахунку, прізвища та останню цифру особового рахунку, реєстрацію вашу підтверджено. Нажимаємо «Продовжити». І тут ви вже можете бачити ваші показники, передати показники прилада за цей місяць, продивитися історію ваших оплат, карту абонента продивитися. Теж тут відображена та ж сама інформація, що в нашому кабінеті абонентів.